Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Близнята на перегляд розкладу на картах Таро на місяць серпень 2025 рік. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одна карта по традиції. Відповідь на ваше запитання, те, що вам дуже важливе на серпень. Як зазвичай, нам допомагають ще дві колоди Райдера та Мадам Ленорман. Беремо по одній карті для того, щоб наша картина була більш зрозуміла. А також колода Мадам Ленорман, колода рози або троянди. Розпочинаємо, друзі. Сподіваюсь, ви не забули загадати ваше бажання. Загальний фон місяця. Серпень для знаку Близнята. Паж Пентаклі, шістка мечів, а також криси. Зверніть увагу, друзі. Чимось ви будете розчаровані, незадоволені, якась дорога для вас покажеться невдалою. Паж Пентаклів показує зменшення прибутку фінансів, а також зменшення, можливо, по здоров'ю якихось зменшення сили, так би мовити, або якась втома. Дивимось більш детально для того, щоб зрозуміти, чому саме так. Робота. П'ятерочка жезлів, імператор, а також карта якора.
П'ятірка жезлів показує боротьбу, складнощі, якісь процеси, котрі заважають вам бути вдалими по роботі саме в цей період. Не забувайте, що ретроградний Меркурій до 11 серпня. Цілком реально, що це показан початок місяця. Далі карта Імператор, старший аркан, або вам допоможуть якісь покровителі, або ви станете в більш правильному положенні для того, щоб бути вдалим по роботі. І карта Якір показує стабільність, іноді зупинка, але загалом вона показує стабільність. Будете дивитися, але ви вже попереджені, що саме вас може очікувати по роботі. Фінанси для близнят на серпень. Четвірка кубків, двійка пентаклів та корабль. Четвірка кубків, ви будете дуже розчаровані, тому що фінанси, вибачаюсь, друзі, не двійка, а також четвірка пентаклів. Що це означає? Наприклад, ви змогли заробити, але вам виплатять не одразу, і ви не зможете користуватися всією сумою. Можливо, якісь трохи хвилювання через ось цю фінансову, це становище фінансове. Можна назвати і загадкою, в принципі, чому так, але ви будете дивитися вже по своїх обставинах. Дехто отримає все одразу, але вам, наприклад, необхідно сплатити якісь борги. І саме тому ви начебто задоволені, стабільність, а начебто розчаровані. А ось ця карта корабль, вона показує вже якийсь вдалий розвиток та хід вперед для того, щоб ваші фінанси були більш вдалими та такими, щоб вам було достатньо. Прямуємо далі. Особисті питання для близнят. Дев'яточка пентаклів, сімка жезлів, а також карта сад. Дев'ятка пентаклів показує родину. Родина досить таки щаслива і стабільна. Але чомусь сімка жезлів показує якісь або непорозуміння, або якусь впертість. Ви чомусь за щось так би мовити, розшатуєте човен сімейний. Тому що начебто все нормально, але вам все щось не вистачає і вам щось не подобається. А карта Сад показує, що збільшення вашої зайнятості в суспільстві або на роботі зможе вашу, так би мовити, нестабільність стабілізувати. Що вам тут не подобається, відомо тільки вам самим. Що ви намагаєтесь тут переставити на свої правила, наприклад, я не розумію. Застереження. П'ятерочка мечів, туз пентаклів, а також риби. П'ятерочка мечів показує якусь агресію, і застереження полягає в тому, щоб ви поводили себе дипломатично, як маєте зазвичай. І ще застереження якийсь дуже гарний шанс, а також великі гроші. Оце застереження. Щось ви, мабуть, не так робите, що вам замість поради та ось такої позитивної карти, вся позитивна карта ушла в застереження із-за якихось ваших дій. Зверніть увагу, друзі, ось ці криси, це руйнація. Щось ви не те зробили або робите, і ви собі псуєте всю картину на серпень. Порада. Порада: троєчка пентаклів, імператриця. Паж жезлів, імператриця, а також джентльмен. Паж жезлів або принцеса жезлів показує рішучі дії, обізнаність, сприйняття інформації. Імператриця – це якась жінка, котра вам або дружина, або ви самі, якщо ви жінка, то імператриця. Подумайте про родину, про правильну поведінку в родині, для того, щоб вся ваша ситуація, як то кажуть, не рухнула. Чому я так кажу? Тому що ось карти відкривають мені такі картини, котрі не завжди позитивні, і я вам їх мушу озвучувати. Ось цей джентльмен, він досить таки молодий, але з трояндою. Це може бути, наприклад, ваш син або якийсь родич, той, хто вам якось допомагає або надихає на якісь правильні події, правильні вчинки.
Якщо ви, друзі, зрозуміли, до чого тут карти криси, руйнація, пишіть в коментарях. І ще одна карта, котра показує вам відповідь на ваше загадане питання. Карта Імператриця, старший аркан, Сонце, старший аркан і карта Розвилка. Що можу сказати, друзі? Відповідь чітка так, але вона показує: не будьте егоїстами, не ставте себе вище того, хто для вас дорогий і для кого ви дорогі. І тому що ось ця розвилка, вона може вас завести, ось тут, бачите, тут не тільки дві дороги, ще якась розвилка, ще третя тропинка. Нехай ваші гарні бажання збуваються для того, щоб ви і ті, хто з вами поруч, були щасливі. І всі дії складалися тільки позитивно. Тому що карти дуже гарні. І імператриця, і карта Сонця. Все залежить тільки від вас. Не знаю, яке у вас саме було бажання, але два старших аркана кажуть, що відповідь так. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Якщо ви не зрозуміли з першого разу, не полініться, ще раз подивіться, перекладіть на свою ситуацію, чи стосується воно вас і як саме. Тому що іноді карти показують таке, що сам дивуєшся, а людині все зрозуміло. Як ви можете бачити, загальний фон місяця з якимись руйнаціями, хтось вам щось руйнує, можливо, тягне вас кудись в дорогу, ламає вам те, що у вас вже збудовано. Але ось ця карта імператриця ось тут і ось тут. Вона вам показує, що треба триматися за те, що ви вже маєте, і не руйнувати те, що вже збудовано. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.